Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили отут та, е, грот парфюмера. І там були парфюмери, з них я раніше вибив їхні обладунки, але в тому гроті ще також можна з них вибити отакий от ще щит. Я поки зустрічав, тільки там його поки можна вибити. Може ще десь потім буде. Ну, хто хоче, може там його собі вибити. Так, в цьому відео так, ми також пройшли по квесту е, Селуса, але він загинув після того, як ми віддали ніж Рені. Рені нам в подарунок дала отакий от ключ, де він є, от, каріанський, і за допомогою якого ми тепер можемо попасти от в перевернуту вежу Каріанський зал і попасти от в ту от вежу. Тому давайте йдемо сюди і подивимося, що ми там ще можемо знайти. От, ставимо той ключ отут на постамент. Неперевернуту вежу ми проходили раніше. Хто хоче, може знайти, подивитися. Десь там, не пам'ятаю, яке там відео, може сімдесят якесь, я точно. Просто пошукайте Кіріанський той читальний зал. Ми до ключа ми її проходили. Там можна одне знайти, а після того, як вона от перевернеться, можемо знайти інший, і нам відкривається шлях. Так, от бачите, той ліфт був знизу, тепер він зверху. Бачите, воно все перевернулося. Так. Щось я не зрозумів, там мали бути десь ті пауки, лапи, щось я не бачу. Так, тут зіскакуємо от сюди. Ага, от, одна там висить, одна там, а одна ще там їх ж три мало бути щось я. Одна знизу. А може там нам щось прилетіло, може вона загинула. Ой, не та магія.
Так, то треба було магію поставити, не подивився. Добре. Виходимо. От той зал. Бачите, все перевернуто, вода зверху тече навпаки. Все помінялося. І знов з'являється вон той чаклун. Він був і коли ми перший раз його проходили, і в тій версії, і в тій він є. Там його нам довелося вбивати, і тут нам треба його з ним розібратися. А, от він втік назад. Так. А ні, ще не втік. От тепер втік. Так, там ще рука. Так, і там ще ходить примара. Так, з тим все розбираємося. Вон, бачимо там лут. Так, але його дістати треба по тій стороні. Так, тут у нас є ще вон ті лапи. З тою розбираємося. І з тою, а там, напевно, не дістанемо, ну нічого. Йдемо сюди на край, щоб зіскочити. Так. Зіскакуємо. Де та лапа? Розбираємося з тою рукою пауком. Йдемо далі. Так, давайте збігаємо, поки заберемо отой лут. О, маска. Зараз глянемо, що тут таке. Так, дивимося, що ми з вами знайшли. Ага, у нас наставника, то от з того чаклуна було, ми минулий раз зібрали. Тепер нам ще така подібна. Так, вона підсилює чаклунство на три, я так бачу. Ну і заодно виходить, що вдача також на три збільшується. Тобто шукати предмети, то вона може чимось і буде потрібно. Буде трохи краще. Так, забираємо, що тут випало з тої руки. І давайте Оп, ого. Так. Треба ховатися. Так, де там той побіг? Ага, ще нас також магію хоче. Оп, ай, зачепило. Так, і той стріляє. О, а чого то він став? Знов життя в нього стало. А, ні, то не то. Так. От, все, ми його вбили. І забираємо з нього ще отаку магію. Так. Де вона у нас? Чекай, так, заберемо. І дивимося. От воно. Знижує швидкість накопичення сну і безумства. От така от річ. Можливо, буде потрібна. Так. Що ми тут далі робимо? Далі нам... А, так, далі ми можемо тепер... Так, давайте ще раз полікуємося. Щоб часом не загинути. Правда, тут скорше можна загинути, як вниз стрибати. Так, ідемо по краю. Тут ще одна рука. Тут ще вон ті руки. Ще одна. Так, магія у нас закінчилася. І ще одна. Добре. Так, тут обережно. Тут ми зараз як зайдемо на середину, з'являться з двох сторін ті примари. Мають з'явитися. Де вони? Так, чому не з'являються? А, чи то може ми їх... Ага, ми ж їх з тим вбили. Точно. Бо вони тут дві з'являються, вони були з тим міні-босом. Так, тому йдемо далі. Так, далі тут є два шляхи, можна зіскочити от на ті лампи і потім зіскочити на ті дерев'яні перехрестя. Можна зіскочити ще тут.
Отак от. І так, тут по колу ходити можна не ходити, я нічого тут не бачив. Звідси нам просто треба зіскочити на ті перила. Так. І тут десь має бути ще два лута. Так, куди нам краще зіскочити, щоб не загинути часом. Не люблю я також ті от ходити по тих краях. Нічого приємного в тому немає. Але та гра любить такі речі. Так, от. Бачимо один лут, бачимо другий. Йдемо акуратно за одним. Забираємо. І йдемо за другим. Так. Все, забрали. Тепер у нас залишається шлях от туди вниз. Бачите, тут тепер ще один ліфт є, який нас опустить. Так, де у нас тут має відкритися? Так, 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 де у нас? Так, де? А, о. Темно дуже. Йдемо. От сюди бачимо ворота. І їх відкриваємо. І тут то є шлях якраз до тої вежі. Так, тут ми бачимо є благодать. Давайте запалюємо її, відпочинемо. Бо тут по дорозі нас буде чекати бос, який захищає якраз у той міст до тої вежі. Ну, давайте, може, вип'ємо. Той, так, і що ми... Ну, давайте, може, ще лапку з'їмо, може, на тому босі трошки більше заробимо рун.
Так. По дорозі от уламки збираємо. Так. Він тут кидається всякою гидотою. Так. От зараз він буде катулятися. Буде неприємно. Зовсім неприємно. Але ми зараз будемо його добивати. Все. От, і там нам з нього випало його обладунки. Давайте дивитися, що тут таке у нас випало. Так. Ага, от в нас так, ага, у нас були отакі капюшон апостола, а тепер аристократа нам випало. От така от річ. Далі. От така от річ. Хм, цікаво. Так, далі. От така річ. І, і по ножі от такі маємо ще до колекції. Тепер біжимо до вежі. Так, підбираємо тут ще по дорозі уламки, от ще храмовий камінь попадається. Більше тут на тому мості нічого такого цікавого немає ніби. Так. От ще храмовий попався. І все, два тільки. А те все уламки.
Заходимо всередину і попадаємо знов на ліфт. І погнали до гори. Ходимо і бачимо тут ще одну благодать. Запалюємо, відпочивати сенсу нема. Біжимо далі. І от ми попадаємо на самий верх. І тут нас очікує лут. От аж два. Давайте дивитися. Так, перший лут у нас є амулет. Так, де він є? Так, от. От такий от. Він мудрість збільшує. То якраз магам він збільшує, здається, на, на п'ять аж. Що магам він, напевно, потрібен, чаклунам. Так, і друге ми вибили квестовий предмет. Точніше, не вибили, а знайшли. Ознак прокляття. Отой. Отой знак прокляття треба буде віддати, як ми побачимо десь в тих знов не підземеллях, а підземним там світом. До речі, ми, можливо, підемо з наступним відео туди, е, тої фії, яка нас обіймала, яка була спочатку в замку круглого столу. От така от річ. От. Ми так як проходили, е, так, е, той проходили по квесту Рені, пройшли вже так досить далеко. Вона нам віддала той ключ, а ми той ніж, і нам ота от башня, тут печатка мала спасти. І тут мав би бути портал в... Куди зараз ми глянемо? Так, як тут з підземелля? Ага, от, ми можемо підземелля. Десь підземелля ось сюди попасти, десь то Сіофри. А ми в Ансель десь маємо попасти. Так, то все Сіофри, так. Ага, то десь тут Ансель ми проходили. Напевно. От.
Ну, де, ну, а та от річка Ансель тут ми десь маємо, ми пройшли тут тільки меншу частину, а тепер нам відкриється шлях, має відкритися на її продовження. Можливо, на наступне відео ми так і зробимо. Подивимося. Так, на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі!